Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні буде відео по типу Repression Sessions. Я хочу перепресувати деякі рефіли в палетках, з однієї палетки перепресувати в іншу і переробити палетки. Так, <laughs> про все по порядку зараз розкажу. По-перше, ось моя палітра Наташа Денона, яка бере участь в проєкті Pan That Palette на осінній сезон. Тут в мене непогані вже по ній результати. І ось відтінок, ось цей світлий матовий, і відтінок Spontaneous. Вже досить складно їх стало набирати. І я хочу перепресувати їх в центр, щоб зручніше було користуватися. І також хочу перепресувати відтінок Serenity. І зараз почала частіше його використовувати, теж по ньому видно, що я ним користуюся. І теж хочу в центр його перепресувати. І далі також з ось цієї палітри, яка бере участь у мене в проєкті projectpan, Rolling Project Pan, я хочу деякі відтінки перенести в інші палітри. Я її включала в, в саме projectpan не для того, щоб закінчити, а для того, щоб протестувати, які з цих відтінків залишити. Тому сьогодні деякі з відтіночків хочу перенести в іншу палітру. І е, також в мене є ось палітра Venus X S Lime Crime. Мені досить незручна ця е, упаковка, вона займає багато місця. Тут всього чотири рефіли, я б хотіла її перенести рефіли в менше пакування. Я саме хотіла тіні, а не коробочку ось цю. Тому хочу перенести їх сюди. І також в мене є ось ця палітра Clinique. Тут два рефіли тіней і рефіли з цієї палітри, які від Mary Kay, ось їх п'ять. Я б хотіла їх об'єднати в одну палітру. Ось сюди я б хотіла їх перенести в якомусь такому ось форматі. Не знаю, наскільки це відео буде цікавим чи корисним, але ось саме для мене, щоб я знала, що я куди і для чого <laughs> переносила. Тому так.
І почну я, певно, що з ось цієї палітри Challenge. Зараз я її протру. І поки що просто попереношу е, сюди рефіли. І також підготую ось цю палітру. Тут в мене є мій саморобний такий скульптор. Не знаю, куди я віднесу його потім, але поки що я його приймаю. І палітру протру. І підготую, звісно, що рефіли. Потрібно було б чимось застелити стіл. Ось так, почнемо з цієї палітри. Вийму рефіли. Ось за розміром вони, ну, вона займає як половину ось цього футляра, так? А тут лише два рефіли. А зараз я зроблю з них сім. Виймаю рефіли Mary Kay. В свій час я їх приклеювала, я вже давно вирішила <laughs> це зробити, тому я їх повідклеювала, я міряла, приміряла, думала, як що буду робити. І, власне, через це вони зараз в мене досить так добре виймаються. І давайте подумаємо, як я їх складу, в якому порядку. Думаю, зелений, синій, фіолетовий, далі сірий, білий і два ось ці. Думаю, ось так буде непогано. І зараз я посаджу їх на клей. Я буду приклеювати на абсолютно звичайний канцелярський клей. Після того, як цей клей застигає, вони, в принципі, непогано тримаються, не вивалюються з упаковки, тому нормально. І при бажанні можна легко відклеїти і переставити. Тому якось так. Так, фіолетовий, синій, так? Я дивилася, синій, зелений, Далі сірий, за ним білий і два ось ці, світлий сюди і темніший ось сюди. Власне, якось так це все буде виглядати. Прижму рефіли і залишу їх. І перейду до ось цієї палітри. Але спочатку мені потрібно вийняти рефіли з палітри Venus. Два з них я вже пробувала виймати. Ось ці сяючі. А матові ще ні. Це може зараз зайняти трохи часу. Ну, ні, добре виймається. Так. І останній. Останній не хоче. Трошечки тріснув рефіл, але думаю, це не страшно, він не є одним з моїх улюблених, він досить такий темний і використовувала я його рідко. І тепер підготую палітру. Я забула взяти сухі серветки, потрібно зараз протерти. Я підготувала вже цей футляр. Ось так він а, виглядає зараз. І логічно, як із попереднім, я просто приклею на звичайний канцелярський клей олівець. Наношу клей і на сам футляр, і на рефіли. Футляр трошки, звісно, більший тут, ніж рефіли. Можливо, це не дуже естетично виглядає, але для мене більш важливо, що буде займати ця палітра в рази менше місця. Ось так, зараз я їх підрівняю, щоб все було красиво.
Ось так. І прижму, щоб вони приклеїлися. Ось, власне, так тепер виглядає ця палітра. І за розміром вона значно менша, ніж упаковка від Lime Crime. Я думаю, це помітно. Відкладаю в сторону. Ну, а тепер буду займатися, так скажімо, брудною справою, буду перепресовувати тіні. Я підготувала спирт, піпетку, щоб було зручніше. Також ось таку лопаточку. І я почну з цієї палітри, тому що тут тіні я буду перепресовувати без, одразу в їх же ж рефілах, тобто я не буду їх на папір виймати. І давайте почнемо з першого рефілу, з цього світлого матового відтіночку. Від стінок, від'єдную від стінок тіні. Зараз їх добре перемішаю, подрібню якомога, щоб дрібніше були тіні. Додам трохи спирту. Це я вже, мабуть, перебавила. Я впевнена, що цей відтінок в мене закінчиться до звіту по проєкту Pan Z Palette. Тому не боюсь його перепресовувати і... Так, я вже перебавила зі спирту. Не боюсь його перепресовувати, власне. Знаю, що зможу закінчити. Тим більше він вже не один раз був перепресований і все з ним було добре. І зараз я візьму серветку і приберу зайвий спирт.
Ось що, власне, в мене вийшло в результаті. І аналогічно я чиню із іншими двома рефілами. Їх перепресую ближче до центру. Цей відтінок, мені здається, я теж можу закінчити до звіту по проєкту Pan Z Palette. Я використовую його зараз як хайлайтер для обличчя, такий жовтенький. І він досить добре в мене вже пішов. Тому сподіваюсь, що зможу закінчити. Теж додаю спирту, треба якось менше додавати, то я переборщила з минулим відтінком. Підскрібаю все ближче до центру. Я пресую без якихось додаткових штампів зараз, пресів, тому що саме вологим способом і ці відтінки скоро закінчаться. Для того, щоб пресувати інші відтінки, в мене є ось такий ще штамп, але він не підходить для цих рефілів. Якось я не зробила його. Прибираю зайву вологу. І ось так тепер виглядає цей відтіночок. І також третій відтінок. Не знаю, чи мені вдасться закінчити його, тому що я використовую безпосередньо як тіні. Але мені якось зайшов цей відтінок, він такий, потрібно було якийсь сводч зробити, можливо. Такий доволі базовий на щодень, як мономакіяж, коли потрібно швиденько. Я стала його частіше використовувати. І маю на меті до кінця осені цей відтіночок закінчити. Він досить такий холодний. На очах виглядає не бежевим таким, як зараз на свочі, а більш сірим, не дуже такий він сяючий. Ну, все одно, в принципі, гарно. І все до центру.
З цими відтінками, в принципі, зараз легко. Далі відтінки з іншої палітри, які я хочу перенести. Я ще буду думати, які я, власне, хотіла б перенести, залишити в колекції, а від яких позбутися. На сьогодні разом з вами буду вирішувати. Заодно за цим перепресуванням я трошечки помедитую. І ось так виглядає третій відтіночок. І в мене є ось в цій палітрі одне вільне місце і такого самого розміру палітрі тут у мене чотири вільні місця. Тобто я можу перепресувати зараз п'ять відтінків і разом з вами б хотіла подумати, які саме відтіночки мені перенести і куди. Візьму ось цю палітру, я, можливо, розвину її ось так, щоб було видно. Я точно хочу залишити фіолетовий собі, точно ось цей базовий, рожевий, жовтий, червоний, цей рудий, світлий і ось такий теж базовий відтінок. І це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рефілів. Але вільних місць в мене поки що тільки п'ять. Тому я думаю, що я візьму сьогодні відтінки, які не дуже базові, перенесу їх, а базові відтінки залишу і спробую до кінця року закінчити. Тому я беру ось жовтий, рожевий, фіолетовий, фіолетовий, ось цей червоний і ось цей, мабуть, такий верблюжий. Він теж базовий відтінок, але теплий базовий.
Візьму для початку ось ці п'ять. Взагалі, можливо, можна було ось цей світлий додати в рефіл палітру Pen Palette, але вже, вже не сьогодні. І як би я хотіла, тут в мене є фіолетовий, але вони різні, бусковий і фіолетовий. Можливо, цей фіолетовий помістити тут, а тут жовтий. Так, два жовтих поруч, якось нелогічно, але ось цей жовтий, його майже, майже, майже непомітно. А ось цей жовтий, він такий жовто-гарячий. Давайте тоді цей жовтий просвочимо. Цей жовтий такий більш лимонний. Три жовті і всі три різні. В принципі, можна було б цей жовтий і сюди. Ні. Сюди фіолетовий, а сюди жовтий. Два жовтих поруч. Чи ні? Давайте оцей жовтий сюди, по центру. Тут рожевий, базовий. І ось цей е, рудий. Чи, можливо, ні? Чи, можливо, цей. Тут, мабуть, не вистачає базового відтінку для розтушовки теплого. А, я заплуталась. В будь-якому випадку виглядає, ну, так собі. Фіолетовий, рожевий, ось цей такий червоний, жовтий. І фіолетовий тут виглядав краще всього. Добре. А тут цей червоний тут не підходить. Ось так, ось так, ось так, ні, ось так і ось так. Чи нехай будуть поруч два жовтих, два базових, два рожевих. Нехай будуть поруч. Е, я думаю, що це все я зроблю зараз за кадром, тому що принцип зрозумілий, але тут я буду виймати з рефілу на папір, перепресовувати і вже покажу вам, так скажімо, кінцевий результат, тому що і так відео затяглося. І тепер показую вам результат.
Ось така у мене буде тепер палітра на сім рефілів замість ось цієї палітри. Також палітра Venus Lime Crime. Ось так тепер виглядає. Далі моя Penzet Palette. Я перепресувала ці три відтінки, вона тепер виглядає ось так. Потрібно буде її ще сфотографувати для звіту. І ось ці дві мої кольорові палітри. Так, ці відтінки ще вологі, але, власне, я вже вам показую результат. Тепер у мене в палітрі немає порожніх рефілів. І, власне, тут також немає порожнього рефіла, ще цей відтінок вологий, але вже палітра виглядає цікавіше.
What? What?
І ось цю палітру я вже віддала гратися <laughs> Софійці, вона мені щойно її принесла. Зараз вона виглядає ось так. І тут, власне, раз, два, три, чотири, п'ять рефілів, які я вирішила розхламити.
Mama.
Ще раз,
No.
ось так вона виглядає. Я вам ще раз її покажу в звіті по проєкту Rolling Project Pan. Можливо, вона до того часу зміниться, тому що <laughs> віддаю гратися Софійці. І так, тут було ще три рефіли. Ем, ось тут, тут і тут, здається, так? Ось вони, ці три рефіли. Я вирішила ось цю палітру. Мене трошки відволікли. Я вирішила ось ці е, три рефіли перенести сюди, взагалі ось цю палітру використати для рефілів, які ще з першого липня так <laughs> чекають десь, поки звільниться для них місце в інших палітрах. І сюди я переношу ось цих три, також я думаю, що вони зачекають. Скоро закінчиться світлий відтінок з Penzet Palette. Ось такий базовий завжди в мене йде, теж кудись його прилаштую. І це поки що буде такий футляр для тимчасових рефілів, така тимчасова палітра. Загалом я задоволена сьогоднішньою переробкою. Вам дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі! Ваша Beauty Freniya.